Форсаж 8.
По містам.
Це наша остання гонка. Форсаж 9. Це наша остання гонка. Ось і ви побачили, що, поставивши його на газ, мало що змінилося. Всім привіт, на зв'язку Чернецький. І, як бачите, перед нами знаходиться цей славнозвісний апарат. Довго я рішався на те, щоб зараз зробити дуже цікаву ідею. А саме я взяв газовий балончик, і мені потрібно його приробити на цей бандеромобіль. Хочеться провірити, як він буде їхати на газу, чи виростуть його характеристики, яка буде максималка і чи буде він рвати. Так як в мене цей мотор стояв на МТ 1036 з двигуном від мотоблока, тоді я замітив, що він набирає більше обороти. Тому провіримо, як цей двигун поведе на цьому картингу чи на бандеромобіль, як я сказав. І цікаво. Надіюся, вам також сподобається, тому дивимось і не перемикаємось.
Стріляй, небо чергами душі, не забудем голосів героїв. Стріляй, ти хоч градами накрий, але дух наш ще живий і воля. Прощавай, наснися ще біля гнізда і прилітай на стріху якої нема. Стріляй, небо чергами душі, не забудем голосів героїв. Стріляй, ти хоч градами накрий, але дух наш ще живий і воля. Розкажи мені, брате.
Що ж, що було пророблено? Я закріпив цей газовий балон знизу на один болт на 10 і просто на хомути зверху. Я думаю, цього буде достатньо для провірки. Також я вже під'єднав, злив весь бензин і поставив такий воздухан, тому що в мене старого не було. Я взяв його, купив ось такий і його просто приклеїв. Надіюсь, він не відлетить, бо я взяв на термоклей і потім пройшовся ще суперклеєм. Зараз будемо пробувати заводити і тестувати. Так, що ж, пробуємо. Нам треба відкрити вентиль, дати трошки газку і заводиться з газом. Надіюсь, як мінімум заведеться. Так, ну що, погнали! Ой-ой. Ой, зараз ще болото. Бля!
Рве получше. Але, звичайно, твердо знову ж. Так, тормоза є, і то радує. Буквально 30 секунд, і зараз я хочу зупинитися, подивитися, яка була максимальна швидкість. Ну рве капець. Аж страшно. Так, і що у нас вийшло? У нас вийшло поки що 35. Тобто за 10 секунд, хоч 35, ну це вже непогано. Зараз, я думаю, виїду на більш рівнішу дорогу, але знову ж не на асфальт, на жаль. І там буду пробувати знову ж розігнатися. Ніби ракета якась! Ну і пре він. Так, зараз будемо пробувати тут. А ні, тут ще ні. Ну тут то. Ну йо-моє.
Не покохаю, іди вмирай, запам'ятай мене таким молодим. Поки ми там, йдемо назустріч вітрам, лови моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гаряч.
Так, ну що ж, давайте станемо, подивимося, що там робиться з швидкістю. Достаємо телефон. Оп. Так. Опа! Максимальна швидкість 40 км за годину. Середня 10. Проїхано 4,3 км. Тобто, це я зафіксував. А далі будемо розмовляти про всякі недоліки, як це все ставилось, які проблеми є і для чого я це все робив.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять сломо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розстала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не пам'ятає цього, мабуть, крім нас.
Ось і ви побачили, що поставивши його на газ, мало що змінилося. Максимальна швидкість як була 40 км за годину, так і залишилась, але, чесно кажучи, по відчуттям він якось розкручується сильніше. Але, знову ж, можливо, самого передаточного числа вже не вистачає. І тоді він просто стає, впирається в 40 км і все. Можливо, якщо я би замірював це все на асфальті, можливо, була би більше. Але я боюсь виїжджати на дорогу, тому що є і поліцейські, і це законом заборонено. <laughs> Тому як міг, так і заміряв. Їдемо, все чудово. Проблеми виникли ті ж самі, те, що на місці ви не розвернетеся, на швидкості повертає чудово. Трішки не вистачає ваги наперед. І також я признаюся, я не зробив нормальні тормоза. Тобто, якщо сухо, то ще станеш більш-менш різко, а так не дуже. Так, все працює, я навіть задоволений, тому що з першого разу і майже все чудово вийшло. Цей проект вже на цьому, мабуть, все. Надіюсь, це наша остання гонка. <laughs> Можливо, ще щось придумається. Я думав робити як Red Rod, як я казав в останньому відео. Також, якщо не бачили ту частину, подивіться, рекомендую. Я подивився, що ту коляску вона по розмірам не стане, її треба переварювати. Це, як на мене, лишня витрата часу і кому воно потрібне. Якщо в майбутньому я захочу зробити Red Rod, тоді я вже буду відштовхуватися від того, які в мене розміри коляски, і під нею вже робити раму. Також хотілося назвати переваги газу. Переваг занадто мало, просто менше витрачаємо на паливо. Тобто, якщо ми на бензині їдемо, це біля 6 літрів бензину витрачаємо, а так 10 літрів газу. Але враховуючи те, що бензин в два рази дорожчий, виходить, що тоді я врахував, що на 100-125 гривень дешевше. Зараз, я думаю, нічого не змінилось, десь так само приблизно воно дешевше. Чесно кажучи, тако по селам собі кататися мені доволі того року подобалось. На цьому апараті подобається, але трішки, чесно кажучи, дуже твердо. Треба дуже помаленьку їхати, якщо є ями, а якщо рівно, тоді вже можна її притопити. Потихеньку йдемо вперед. Ну і з вами був Чернецький. Прямуємо тільки вперед, ні кроку назад. До нових зустріч!
Стріляй, небо чергами душі, не забудем голосів героїв.